Мої вітання. Починаємо вивчати Python і графічний інтерфейс. І так склалося, що багато з нас не вдома, багато у кого з нас немає там комп'ютерів або е, немає, скажімо так, своїх домашніх комп'ютерів, де ми могли б з вами працювати саме з вивчати інтерфейс. Навчити, власне, азам програмування на мові Python я, звичайно, можу, тобто текстовий інтерфейс. Але набагато цікавіше працювати з віконечками. В кабінеті інформатики ми б з вами це зробили аж на бігом. Вдома також, якщо б у нас була просто дистанційка там, по ковіду, як у нас було, ми також справилися б з вами. Але тут питання таке, що ну, треба якомога доступніше до всіх. Найдоступніший варіант – це, звичайно, браузер. Тож будемо працювати з вами на цьому ресурсі replit крапка ком. Колись це був ресурс ripple крапка it, зараз replit крапка ком. Трішечки вони змінили домен. Власне, тут ми можемо з вами працювати з різними мовами програмування. Ми можемо завантажити додаток, працювати з додатку, і також воно більш-менш буде так само, як і в браузері. Тобто ми можемо тут з вами на одному ресурсі багато з чим познайомитися, з чим би ми могли познайомитися з десктопними версіями, тобто на своєму комп'ютері. По-перше, ми повинні з вами увійти в систему. Якщо ви отримали завдання в класрумі, то, звичайно, ви можете зайти через свій Google аккаунт. Так? Заходимо. І ось тут кабінет. Створимо з вами новий проєкт. Натискаємо Create і обираємо мову, на якій будемо програмувати. Ми будемо використовувати Python, але не просто так. Ми будемо використовувати бібліотеку спеціальну tkinter. Просто її потрібно тут знайти. А ось вона. Тобто це у нас бібліотека, або навіть, скажімо так, інтерфейс для того, щоб ми могли працювати з цією бібліотекою. Тут ми можемо назвати наш проєкт якимось чином. Ну, нехай буде все, за сьогодні все буде нехай стандартно. І починаємо працювати.
Чекаємо завантаження. І ось дещо а, нестандартний вигляд буде у нас, тому що ось коли ми запустимо, у нас буде тут два віконечка замість одного. Тобто ми тут побачимо ось вікно. Давайте запустимо програмку, цей шаблон, і швиденько пробіжимося, подивимося, який рядочок за що відповідає. Отже, перше, імпорт tkinter, ми просто імпортуємо а, нашу бібліотеку до нашої програми, щоб все у нас працювало. Так, далі, Windows — це у нас зміна, якою ми позначаємо наше вікно. Грубо кажучи, можете собі уявити, що це і є наше вікно. Так, і ми під'єднуємо сюди клас T K з бібліотеки T K. Тавтологія, я знаю, але так і є. Що означає, що ми будемо тут працювати з віконечком. Так, далі, Windows Title. В цьому рядочку ми задаємо заголовок для нашого вікна, тобто те, що записується ось угорі. Коли ми створюємо нову папку, відкриваємо її, в рядку заголовку записується нова папка. Ось це і буде наш title, тобто назва. Далі, наступний рядочок Windows Geometry, триста на триста, триста на триста пікселів. Ми бачимо тут квадрат. Це наше віконечко. Змінимо параметри, можна його зробити ширше, вище, вужче і так далі. А, те саме і з цим текстом. Hello World замінимо там на, не знаю, там це наша нова програма, і угорі тут буде у нас це наша нова програма. Також можна змінити фон і дуже багато чого. Сьогодні це не наша задача, ми тільки знайомимося з вами, як можна відкрити, як можна працювати в браузері саме з графічним інтерфейсом у Python. Да? Ну, за допомогою бібліотеки, звичайно, tkinter. Так, далі, давайте з сьомого рядочка. Hello, нова зміна, і що вона у нас означає? Це цей текст, який ми тут бачимо, Hello World, з знаком оклику, так? Для цього ми повинні з бібліотеки T K додати клас Label. Label – це просто фон на фо... текст на фоні. Не текстове поле, яке ми вводимо і тому подібне. Просто ми е, запишемо якийсь текст у, на нашому вікні, на фоні нашого вікна, так скажімо так. А, далі у нас є тут параметр текст і, власне, значення Hello World. Змінимо, напишемо Hello World, замість нього там привіт, замість цього напишемо у нас тут просто привіт. Все. А, так, після кожного... Після кожного ось такого виводу, після кожної зміни ми повинні з вами записати Як, яким методом ми з вами виводимо на екран, на віконечко цей елемент, цей об'єкт, так, цю зміну. А, в даному випадку ми будемо використовувати метод pack. А, можна тут буде змінити за допомогою властивостей а, його розміщення цього елементу, тобто по лівому, по правому краю, зверху, знизу, там, по центру і тому подібне. Можна також а, буде задати його розмір, або там розтягти повністю там по горизонталі, або розтягти повністю на все вікно. Так? Можна кнопку, наприклад, зробити величезну. А, ну і також можна там дві кнопки ось внизу, наприклад, їх вирівняти. А, будемо знайомитися трішечки пізніше. Так, далі, наступний елемент button. Взагалі button в будь-якій мові там програмування — це кнопка. А також з бібліотеки T K ми під'єднуємо клас button. А, текст — це те, що буде написано на нашій, на нашій кнопці. Вона зараз не виконує взагалі нічого, просто натискається ось так. Так, ну і вона тут стандартна. Також о, додаємо знову ж таки метод pack для того, щоб вивести її. І у кінці з бібліотеки T K ми приєднуємо ось такий а, клас а, mainLoop. А, власне, м- Головний, так, головний цикл, можна так його сказати. Цим рядочком можна для себе м, так запам'ятати, що а, програмка каже, я постійно буду виконуватись, я а, постійно там отримую дані, обробляю їх і тому подібне. Тобто, грубо кажучи, якщо згадати той самий Scratch, це у нас буде а, цикл завжди, тобто завжди виконуватись. А без цього у нас програмка працювати не буде, тож в кінці ми будемо додавати main loop. Так, ну, власне, на цьому все. На наступному уроці ми вже з вами спробуємо змінити тут а, назву віконечка, кнопку, можливо, а, якусь реакцію на кнопку додамо.